Любій людині в будь-якому возрасті. І зараз є безплатно той чат G P T, зараз є Google, зараз є е, любі розвиваючі. В інтернеті можна знайти все, що угодно. Подумайте, що ви мечтали. Навіть, навіть не подумайте, попробуйте. Хтось хотів зробити, може, якусь там е, музикою зайнятися, пожалуйста. Хтось вивчить язик, пожалуйста. Це ж в будь-якому возрасті можна. Це як бабушка Мозес, яка казала, у сімдесят п'ять років написала книжку «Я, я почала жити е, після сімдесяти п'яти». Хочете, я не знаю, там знімати можна якісь ролики, хочете книжку можна, хочете учитися, хочете познавати філософію, хочете, я не знаю, як вишивати макраме. В світі так багато цікавого і неймовірного, що за одне життя, і за десять життів, і за тисячу життів ми все не узнаємо. А як воно хочеться. Живіть! Дякую, що мене слухаєте і дивитесь. До побачення і все.